Поради та загадки від світлофорчика. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає? Світлофор, молодці! Запам'ятайте назавжди, дороги – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений, привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний, під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають беззупинно, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась, звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі? Знак «Пішохідний перехід». Пішохідний перехід схож на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже. Знак «Діти». Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій, дитсадок і школа поруч, обережніше, водій. Знак «Головна дорога». Мчать автобуси, мопеди. Ми чекаємо за рогом. Знак стоїть пріоритету, зветься «Головна дорога». Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має, червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигає жовте, не хвилюйся, будь уважним, приготуйся. Зелене вітер, сніг чи злива, через дорогу йти сміливо. Знак світлофор.